Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви всі чули вже про статтю, яку написав Саймон Шустер про Зеленського. У нас навіть є розклад, ми з вами робили. І, наскільки я розумію, він збирається ще щось опублікувати. Давайте подивимося, бо ходять чутки, що це будуть якісь компромати на владу. Давайте подивимося, що це будуть за статті, якщо вони вийдуть. Ну, тут не дуже приємні речі будуть, можна так сказати. Вилиє усе, що знає. А знаєте чому? Ого-го. Ви знаєте, тут такі речі вийдуть. У нас тут зірка, я її не дуже буду показувати, але він має дуже багато накопиченої, як би це сказати, інформації. Дуже багато він має інформації. І вона достатньо неприємна. Дуже вона така, знаєте, слизька. Скажімо так, слизька інформація. І ця карта говорить, надовго тих статей вийде, ну, вистачить набагато. Я не буду цю зірку тут класти, бо вона голяка. Ось, але ми зараз подивимося, як сприймає, як буде сприймати ці статті. В принципі, він вже сказав, що він має багато чого ще додати. Як реакція нашої влади на те, що він хоче ще щось. Ага, так, зрозуміло. Тут теж, ви знаєте, тут ідуть закохані. А ми про це не домовлялись. Отак і йде. Ми домовлялись зовсім про інші речі. Ось що йде. Не дуже добра реакція у це. Спочатку, знаєте, таке, що він може знищити. Він може дуже конфіденційні речі висвітлити. Уже ця карта показала, що настільки, що в декого не просто очі відкриються, а й челюсть відвисне. Так. Плачевно, плачевно. Ну, бояться вони, ви знаєте, вони бояться. Дуже бояться. І я, наскільки розумію, ось ці карти можуть говорити, вони би хотіли дуже в майбутньому це все якось не те, що приховати, а десь глибоко зарити, будемо так говорити. Вже голова в них вже, голова у нашої влади вже болить наперед. Ось, і їм дуже не сподобалося, ну, ми дивилися, ми розбирали, їм не сподобалася та стаття про Зеленського. Вони не те очікували. Зараз подивимося.
Ну, приголомшливо буде, дуже приголомшливо. Ви знаєте, наша влада може забути про вибори. Ось це руйнація нашої влади конкретно. Ось ці карти говорять, що для влади ну, ніякого політичного майбутнього не може бути після цих статей. Там приголомшливі будуть речі, якщо вона вийде. А чи вийде, чи не вийде, ми подивимося. Ну, я наскільки розумію, наша влада буде намагатися все робити для того, щоб ця стаття наступна не вийшла. Гаразд, мої дорогенькі, плачевний цей розклад трошечки. Але не для українців. Українці повинні знати правду. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!